Всім привіт! Сьогодні ми прибрали перепілок і хочемо подивитися, яка їхня вага. Ми вже їх почистили, всередині нічого немає. Взяли вагу. Зараз ми подивимося, скільки миска. 230 грам має миска. 470 грам. Забрати 230 буде 240 грам. Має наша перепілочка. Буде що пожарити і посмакувати. Зараз ми зважимо їх всіх разом. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Мають 2 кілограма 80 грам. Отже, 9 штук у нас заважили 1 кілограм 850 грам. Це чиста вага, без ваги цієї миски. Ось таке будемо мати м'яско. Чудово! Дякуємо всім за увагу і до наступної зустрічі! До побачення!